Доброго всім дня! З вами я, Віктор Сінайський, і мій син Давід. Це він. І сьогодні ми розповімо вам новину. Ми вирішили залишити провінцію Квебек і переїхати в іншу провінцію.
Еще ничего не знаешь.
Я нічого не знаю. Це буде таємниця, в яку саме провінцію ми приїжджаємо, але ознаки будуть. Але в цьому відео ми розповімо, чому ми саме вирішили покинути провінцію Квебек. Що нам тут не подобається, що нас тут не влаштувало, що нам тут не вистачає. І по всьому по порядку, про все і докладніше саме в цьому відео. По-перше, ми прожили тут 3 роки. І у нас немає тут ніяких хороших друзів, знайомих, от чисто сім'єю живемо. Все моє життя ото робота і підвал. З роботи в підвал.
Иногда там какой-то озеро.
Иногда там на заправку заїжджаю, иногда в магазин, Иногда на озеро.
Иногда на озеро. Это если хорошо себя вел.
Як пощастить. Саме брак спілкування вимушує нас залишити провінцію Квебек. Син, а ти що розкажеш про своє життя школьне? Тобі тягне в школу ту йти?
Ні.
Мені теж.
<laughs> Так ты ж на работе.
Та мені на роботу не тягне. По-друге, що нам не подобається, що тут все частне, ліс частний, озера частні, все частне, все комусь принадлежить. То на одній полянці сіли, вийшли, відосики познімали і все, то максимально. Як в тюрмі живемо. Підвал і робота.
Как в концлагере.
Як в концлагері.
Що ти ліпиш?
А що? О, Наталія Іванівна теж вирішила приєднатися до розмови. Вона наш головний редактор.
Давай ты будешь мух отгонять. <laughs> Самое главное.
Ми думали знайти тут індіанців, але так ми їх і не знайшли. Це третя причина.
Мы нашли палку, обмотанную скотчем.
Ми знайшли палку обмотану.
Изоленту, изолентой.
А ми ще знайшли пір'я чайок. Ми зробимо індіанський костюм для Наталії. З мотузок і пір'я. Вже підходяще ім'я придумала. Дика чайка. Підходить їй?
Она ничего не слышит, слава богу.
Ну, слава Богу. Скільки ми причин придумали, що нам стоїть їхати з тої Квебека.
Ну, пока что две, наверное.
Поки дві.
А не, даже одну.
Это одиночество сволочь, одиночество скука.
Одиночество. Квебекуа ничего не доделывают.
А, кстати, квебекуа, що б ви не почали робити, все не доробляють, недороблені вони. Поїхали ми стригти кіцьку, кошку нашу. І от вона нам постригла до половини, сказала, все, у неї ручки устали, вона більше не може, сили не ті.
Здоровье вже не те.
Здоров'я підкашує, тримайте вашу напівкіцьку. Що ми зробили? Наталія купила машинку для стрижки овець і достригла її до кінця. Честь і хвала.
Да.
В принципі, ми вже вирішили. Провінція Квебек не те місце, де хочеться жити в старості. Ми вибираємо собі більш гармонійну провінцію, щоб можна... От у мене мрія працювати на землі. Я ж землероб. От мене тягне працювати до землі. Мені саме більше...
Могильником будешь.
Хто?
Могильником.
А, да. Хіба що буду когось там закапувати?
Ну, как раз земледелие почти.
Ну, можу відкапувати, не тільки закапувати. Можу відкопувати, закопувати.
Що ти верзеш?
І от це гумористичний виступ.
Що верзе? А, ну говори, говори.
У нас є рядом головний редактор, регулює все, помагає, редагує. Правда, син?
Да.
Ай! Півнички.
І от у мене мрія, коли я їхав в Канаду, була працювати на землі. Там в теплиці, на полі, на фермі. А от в Квебеку цього в мене немає, не можу тут працювати. Не беруть на ферму.
Скажи, как ты работаешь, что ты делаешь на...
Хуйово я работаю.
<laughs> А что ты хоть делаешь?
Я ж гуморист, я ж не можу. Ці руки ніколи нічого, як кажуть. Як казав Ющенко.
Тільки там.
Тільки туди, сюди, вперед, назад. Сразу кажу, оцей виступ – це платний виступ.
Собакевич.
Я не дозволяю його копіювати, розповсюджувати. Оце мій авторський твір.
Да-да-да.
О, Рембо!
Все, поняв. Ти думав, що він малий, ти вже тобою не побіжить.
І оскільки це авторський твір, я за розповсюдження і те саме, і все інше оцінюю його в 1 канадський доляр. Дозволяю безкоштовно дивитися. Я все-таки добра людина.
Поганяйся з ним трохи. Бо йому скучно самому. Я на відео зніму, як ви гонитеся.
І от чому ми вирішили все-таки покинути цю провінцію Квебек. Мені, як гумористу, не вийшло жодного разу виступити. Ніяк перед українською діаспорою, ніяк перед Квебекуа.
А мы сейчас оба сдохнем, просто так.
Ну, на роботі я там трохи виступав, смішив людей. Не без того. А публічного виступу в мене тут не було. Як мені сказали, треба спочатку вивчити французьку, а вже потім, роки через 3, будеш виступати. Ну, французьку я так і не вивчив. Кроме «Je m'appelle Victor» і «J'habite à Bosville».
Он так не умеет.
А, не закінчив. Чого ж я... За яку тему сказав? Ми ж чого рішили? Ми вирішили, все, покидаємо цю провінцію Квебек. Недостойна вона нас. Раз вони не хочуть давати ніяких тих піарів, а ми вже й тих піарів і не хочемо, поїдемо в другу провінцію. Може, там люди кращі. І земля родючіша, і сонце тепліше. Взагалі моя мрія – це полетіти на Марс. Отак залишив би, взяв тільки жінку і сина і полетів на Марс. І ще кота. Тут найбільша проблема Квебеку – це саме проблема медицини. Тут не можна ні до лікаря записатися, ні психолога знайти, то все безполезно. Живеш отак. Ми 3 роки прожили в лісі. Ото от он за мною ліс, вам якраз його трохи видно. І ото ми 3 роки жили в лісі, як ті медведі. Жінка вже як медведиця стала. Що ж тут скажеш? І от саме тому, що брак спілкування – це основна причина, чому ми хочемо залишити провінцію Квебек. Якщо в іншій провінції буде хоч з 10 людей, з якими я буду спілкуватися, то буде мені за щастя. Бо тут буквально одиниці людей, з якими я спілкуюся.
Он мне явно не поверит.
І в цьому році нарешті збулася моя мрія. Я побачив і відчув океан. Я купався в океані. Це мене саме більше втішило. От якби в старості я хотів де б жити, так це біля океану.
На, грызи там дубом или что.
Була мрія про Майамі, але вона зникла. Я заповнив анкету Green Card, але я її не виграв. Мені сказали, ми твою кандидатуру навіть не розглядаємо. Іди нафіг. Такі в Америці не потрібні. А оскільки Америка мою кандидатуру навіть і не розглядає, остається тільки Канада.
В жопу засунул, хорошо.
Меня мухи облетывают.
З вами був я, Віктор Сінайський, своїми маленькими побрехеньками. Дивіться мої відео. Співчувайте за жителів Канади. Син, ти щось хочеш додати?
Про школу, может?
Про школу? Ну, хоч я і попрощався, знову з вами здрасте. Підійшов син, ми продовжуємо наше відео. Він хоче розказати за школу, які там розумні діти зібралися.
Ну, не все такие.
Не всі такі.
Не все такие.
Не всі.
Короче, что там? Когда я был в восьмом классе, я перешел в девятый. У меня опять что-то там с восьмого класса в девятый засунули, я повторял.
Это хорошо.
Там, короче, в девятом, ну да, даже там в седьмом классе, там как в первом секундаре на уровне шестого класса у нас или пятого. Или четвертого даже.
Як школа для розумово відсталих. Син, розкажи, що ти навчився по-французьки казати? От скажи щось по-французьки.
Je bien parler français.
Je bien parler français. А я навчився Je m'appelle Віктор. А ти навчився казати? Je m'appelle Давід.
Je m'appelle Давид.
Je m'appelle Віктор.
Где оно мне пригодится?
Не знаю.
Кроме Квебека и Франции.
В дупі.
Ну все, пошел.
Скоро.
Так она мне сказала.
Я приєднаюся до вашої місії. Я поняв, що Франція — це не моє. Не Д'Артаньян я, не мушкетер. І тому ми залишаємо провінцію Квебек заради іншої провінції. Нехай всім щастить, а Квебеку стояти на місці.